Доброго дня! Розпочинаємо урок. Тема сьогоднішнього уроку – показникові рівняння і нерівності. Ми навчимося розв'язувати різного типу показникові рівняння і різного типу різними способами показникові нерівності. Що ж таке показникове рівняння? Показниковим рівнянням називається рівняння, у якого невідоме міститься в показнику степеня. Наприклад, рівняння виду а в степені х дорівнює b є показниковим рівнянням. Як же розв'язувати показникові рівняння? Які є способи розв'язання? Показникове рівняння перше виду а в степені х дорівнює b розв'язується за означенням логарифма. Х – це показник, який дорівнює логарифму числа b з основою а. Цим способом розв'язується рівняння такого виду три в степені х дорівнює, наприклад, п'ять. Звідси х дорівнює логарифм п'яти з основою три. п'ять тут число не можна звести до основи три. Отже, якщо ми маємо невідоме в показнику степеня і маємо степінь, і маємо якесь число, яке не можна звести до основи степеня, тоді показник х знаходимо за означенням логарифма. Наприклад, два в степені х мінус сім дорівнює п'ять. Ну, п'ять уже було, нехай буде п'ятнадцять. Звідси х мінус сім дорівнює логарифм п'ятнадцяти при основі два, а х звідси дорівнює сім, додати сім переносимо в праву частину, логарифм п'ятнадцяти при основі два.